Соборність – це цілісність, єдність. Поки ми об'єднані, поки ми разом, ми нація нескорених та вільних людей. І кожен з нас її частинка.
22 січня у 1919 році відбулося возз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в одну соборну державу.
На честь цієї події у Києві відбувся урочистий військовий парад, на якому були присутні більше мільйона українців.
Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці таким чином вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Ланцюг починався в Івано-Франківську, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир і до Києва. Українська хвиля простяглася на близько 700 кілометрів. В цій патріотичній акції взяли участь до 3 мільйона людей. На державному рівні День Соборності України відзначається з 1999 року.
Україна сильна, бо єдина. Ми українці, і ми цим пишаємось. В якому б куточку України ти не знаходився, ти вдома. Ми щиро вдячні всім синам і донькам України, які впродовж всієї історії борються за нашу незалежність.